Досить великий вибір автомобілів на майданчику. Давайте пройдемось, покажу, що в нас є зараз в продажу. Якщо вам потрібно якийсь огляд, верніше, якщо вам потрібно якийсь автомобіль з нашого переліку, ви пишіть в коментарях, ми вам знімемо огляд. Dacia Sandero, 9 рік, 225 пробігу, 1,4 бензин. Це з країна експорту Нідерланди. Є, по-моєму, один косметичний підкрас, так? Да. Меган другий, 6100, шостий рік, 179 пробігу, бензин 1,6. Тут ми поміняли ГРМ, поміняли фазорегулятор, її обслужили, зараз сів, поїхав, взагалі без проблем. Всі старі запчастини в нас в багажному відділенні. Nissan Qashqai повністю в ідеальному стані, в рідній фарбі, 146 пробігу за 11 рік. Один німець, власник в Європі. Ви подивіться, фари в ідеальному стані, вони оригінальні. Два комплекта коліс, комплект літній на дисках в багажнику. Зараз зима, позаду 20 рік, верніше, попереду 20 рік, позаду 23, нова резина позаду взагалі. Машина хазяйська, ухожена, без єдиного косметичного підфарбування. Меган 3, 11 рік, 219 пробігу з Бельгії. Також у нас в продажу 8400, весь в рідній фарбі. <coughs> Hyundai i30. Машинка 1,6 дизель, 8 рік, 191 пробігу з Бельгії. Також на шкірі такий варіант, лінзована оптика, такий варіант для міста просто в суперстані. Fluence – це бізнес-клас від Renault, бежевий салон, мультимедіа, TomTom, безключовий доступ, 10 рік, 204 пробіга з Бельгії. Цінник 7900 вже зі знижками. На деякі автомобілі ми зробили знижки. Буває так, що і машина класна, і от, ну, поки нема там клієнта на неї, то в такому випадку ми робимо знижку так, щоб віддати по суперціні. Меган, знову ж таки, 9500, 15 рік, 208 пробігу. Німеччина, розмитнений плюс сертифікат. Також в класному стані, все обслуговування на Рено, в рестайлінгу. От 9500 також зробили знижку. У нас цінник за цей Меган був в телеграм-каналі «Автоімпорт Україна». При умові попередньої броні був 9500. Ми його виставили за таку ціну в продаж. Це просто халява. 25 900. У нас Volkswagen Tiguan, 18 рік, початок експлуатації з 19-го, 159 пробігу, повний привід, 2-літрова, LED-фари, противотуманні фари, камери, які слідкують за дорожньою ситуацією, сама паркується. Дуже великий набір опцій, білий такий суперський колір, класні диски оригінальні, практично нова зимня резина, 25 900. Цей автомобіль у нас також на майданчику. Я вам скажу, зараз в Сумах дуже тяжко продати те, що більш таке небюджетне, я вам скажу. Тому що, ну, самі розумієте, регіон трошки думає про інше.
Renault Espace, ви це бачили автомобіль і в Ютубі, ви бачили, що ми знімали на нього повний огляд. Я їздив за ним самостійно в Німеччину до офіційного дилера. 15 800 вже цінник, 15 рік, 1,6 дизель, 203 пробігу. Вся рідна фарба, два комплекта коліс. Я прикріплю зверху посилання на огляд. Dacia Logan MCV. Це просто капсула часу і без перебільшень. Дев'ятий рік, 176 пробігу, в одних руках, один німець власник, два комплекта коліс, без єдиного косметичного підфарбування, скло оригінальне, 6600. Даний автомобіль у нас в наявності. От якщо ви шукаєте ідеальний Dacia Logan, оце ця машина. Audi A6, 18 рік, коричнева шкіра, панорама, панорамний люк. 193 пробігу, весь сервіс на офіційній станції, 18 рік. Сама дешева ціна в Україні 24 тисячі до віддачі. Також зробили на неї знижку. Просто суперський автомобіль. Автомобіль, який принесе вам масу задоволення і по суперціні. Рік проїздите, ще продасте і в наварі залишитесь. Почекаємо, якщо не продамо, повеземо на Київ. В Києві вона довго не затримається. В Сумах треба почекати. Трошки в Сумах з цим тяжко. Гольфік 4, автомобіль легенда, 2002 рік, 242 пробігу, 1,6 бензин. Я думав, тут 1,4. Фарбований один елемент, це водійська дверка, без шпаклівки, просто другий слой. Машина 2002 року. Був час, коли на них просто попит був, ну, дуже великий, але не було в нас автомобілів, не було таких, ну, в достойному стані, тому що роки беруть своє, і там дуже підгнивали пороги. І так, щоб нічого не робити, так, що вона в нормальному стані, то от тільки знайшли. Цінник 4700. Ну, якщо порівняти з Дачею Сандеро, там де 5300 цінник, на 500 доларів дорожче, і 9 рік, і тут 2002, ну кожен обирає для себе. Вона в ідеальному стані, класно їде, все з кондиціонером, 1,6, 4700 до віддачі. Є гольф, електричка. Це у нас 19 рік, 97 пробігу, Нідерланди, цінник 17 200. Автомобіль також, ну, в ідеальному стані, це 36 кВт, запас ходу до 300 км. Далі у нас просто перлина. Це 19 рік, Volkswagen Golf 7, 154 оригінального пробігу. Ми знімали на нього відео зі знижкою 15 500, вся рідна фарба. Коротше, машина дуже достойна. Volkswagen Join 15 тисяч, до віддачі, 18 рік, 192 пробігу. Це комплектація на панорамі, комплектація на цифровій приборній панелі. Коротше, там накладки на педалі, це спецкомплектація Join. Коротше, дуже класний автомобіль, дуже класний стан. 15 тисяч зі знижкою. Шкода Octavia. Цінник 14 900. Це 19 рік, 193 пробігу.
З Бельгії також вона без ДТП, без ніяких таких неприємностей. Весь підтверджений сервіс, 14 900 у нас в наявності. Меганчик, ми про нього розказали. Tesla Model 3, Європа. Ціла машина з гарантією, з постійним оновленням. Взагалі, от, ну, безпроблемна. 200 пробігу, 27 тисяч, Tesla Model 3. Ще зробимо на неї знижку 26 500 можна так, щоб віддати. Я сам на ній проїздив, мені дуже подобається, дуже класно. Із-за того, що вона була невеликий час в мене в експлуатації, ми готові вступити ще 500 доларів. Renault Clio продана, ще 4 автомобілі найближчим часом приїдуть до нас на майданчик. Уже вони розмитнені, зараз невелика підготовка. Це Шкода Octavia A5, по-моєму, 9 рік, да? 9 чи 10, 1,6 бензин. Там буде супер ціна. Потім, що у нас ще є? Такий самий Кашкай, але дизельний. Потім у нас є Сандеро, звичайно, і Сандеро Степвей. Також два Сценіка в дорозі, але це ще в Європі. От те, що ми маємо на сьогоднішній день, це оці автомобілі. Також можемо любий привезти під замовлення. Зараз безпосередньо в Сумах ринок більше, ну, такий жвавий, це 5-8 тисяч, то намагаємось такі автомобілі більше всього і завозити. Тому що з такою ситуацією до нас не будуть приїжджати з інших регіонів, там, ну, якби, самі розумієте. Тому ласкаво просимо, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11, супер ціни. Ми робимо для вас супер ціни. Автоімпорт завжди раді. Дякую.